Шановні пані та панове, щиро вдячний кожному за те, що відгукнулись на запрошення взяти участь в проведенні нашого круглого столу. Це вже другий такий круглий стол. Дякую за підтримку керівництва Одеського державного університету внутрішніх справ особі ректора університету Дмитра Володимировича Швеця. Окрема подяка керівництву Міністерства внутрішніх справ особі державного секретаря Інні Петрівні Ящук. Фахівці нашого регіону підготували пакет поправок до постанови Кабінету міністрів за номером триста двадцять один. Ці поправки було презентовано з трибуни Верховної Ради. І ми вдячні Міністерству соціальної політики за те, що воно активно попрацювало в цьому напрямку і сьогодні зможе нам презентувати нову концепцію постанови триста двадцять один. Як вірно сказав наш президент, українська держава потребує нових принципів вдячності всім, хто боровся на війні за свободу та незалежність України. Сьогодні ми маємо можливість зробити свій внесок в цю благородну справу.